319 гривень за одиницю це жіночі дощовички, плащі від бренду Esmara. У лоті їх буде 10 різних, і ціна такого лоту 3190 гривень. Розміри будуть від S до L. Сочок буде 5, Емечок 4, і Елічок буде 1. Вони будуть в різних кольорах. Ось таких 4 буде помаранчевих, ведуть кишеньки попереду. На застібочках. також застібочки по горизонту по вертикалі йдуть. Блискавка, капюшончик і ось такі гарні затяжечки. Все дуже якісно зроблено, якісно прошито, водоник. Проникні водовідтовхувані і також розрізи з обох боків ось така у них система по новітнім технологіям. Розміри будуть від S до L Ось таких помаранчевих буде 4. Ось так складемо. Буде один ось такий гарний червоного такого яскравого кольору. Він йде на блискавці з капюшоном, також водовідштовхуваний. Йде два, дві кишеньки такі попереду, і застібочки на рукавах. Можна регулювати собі, як буде зручніше. І капюшончик всередині йде з таким притом в гороша. Далі два таких буде: темно-синіх, також кишеньки, розрізи з обох сторон. На гудзичках і на блискавці, дуже зручно. І так бачу, тут ще є резиночка наталії, що дуже гарно підкреслює. І три буде ось таких, наче зебряних, дуже гарних кольорів, зелених. Ось так він виглядає. Він де трохи вище коліна, доволі довгенький. На прохолодну погоду на дощі вже скоро у нас осінь. Це, тому це така сезонна пропозиція по вигідній ціні 319 гривень за одиницю. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до наших менеджерів.